Вчора було прийнято рішення урядом щодо тимчасового припинення освітнього процесу в очній формі в закладах освіти тої чи іншої форми власності і різних типів закладів освіти. Що спричинило таку ситуацію? Це, власне, наслідки надзвичайної ситуації державного рівня, воєнного та техногенного характеру в електроенергетичних системах, спричинених ракетно-дроновими атаками. Так, уряд пропонує місцевим органам влади, тобто власникам і засновникам тих чи інших закладів освіти, прийняти чи прийняти невідкладно такі рішення. Це перейти на дистанційну форму навчання або продовження канікул до 1 лютого 2026 року. Відповідно, у нас в обласній військовій адміністрації відбулася комісія ТЕБ-ТНС, де були прийняті відповідні рішення, а власне рекомендувати місцевим органам влади, підпорядкування яких є відповідні заклади освіти, перейти на дистанційну форму або на канікули до 1 лютого 2026 року. Разом з тим хочу зазначити, що рішення можуть змінюватися відповідно до ситуації, яка складатиметься в енергосистемі країни нашої, і відповідно до температурних режимів, які ми сьогодні спостерігаємо на вулиці. Рішення не є остаточними, тобто кожен місцевий орган влади своїм рішенням, своєю комісією ТЕБ-ТНС може його змінювати відповідно до безпекової ситуації.